Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150. У мене нове відео. Як ви здогадалися з назви, сьогодні я вам покажу прискорення китайського мотоцикла ВАЙПЕР 200 на трасі, на дорозі. На нормальній дорозі, не та дорога, яка вдома, а в дальняку. Заодно побачимо ефект від нового тюнінгу мотоцикла ВАЙПЕР 200. Обігнав я другана. Знаходимося ми в дальняку на даний момент. Пишіть у коментах, які у вас мотоцикли і як вони прискорюються. Даю газку, п'ята передача, газ в пол. Мотоцикл ВАЙПЕР 200 їде так непогано, як ви бачите на спідометру. Дракона 200 я не бачу в зеркало. Раніше я його бачив, але він мене не доганяє. Драгстар 400 ззаді їде дракона. Дивіться, яке у нього прискорення. Отак от прискорюється китайський мотоцикл на новому тюнінгу. Догнав дану шестерочку, машинку. Я її навіть можу обігнати, але почекаю уже хлопців. Пишіть у коментах, як вам таке прискорення на такій дорозі. А дорога у нас дальня, є що їхати додому. Зовсім не близька дорога. Усе, чекаю хлопців. Отож, пишіть, будь ласка, у коментах, на яких мотоциклах ви їздите в дальняки, як вони у вас прискорюються і чи взагалі у вас є мотоцикл. О, дракон 200 нарешті мене обігнав. Ще ззаді десь є Драгстар 400. Також не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150 і ставити лайки та дизлайки. А новий тюнінг, хочу вам напомнити, це я поміняв зірки у даному апараті. Спереді стоїть зірка на 17, а задня у мене на 38. Отож, пишіть у коментах, як вам сподобався новий тюнінг і чи взагалі він вам сподобався. Проводили ви подібний тюнінг на своїх мотоциклах, сподобався він вам, можливо, він вам не сподобався. Отож, усім пока, ми їдемо додому із Карпат.